От в Пумі хитруни працюють. Дивіться, вчора був у Франківську, взяв собі такі кроси. Р С, Б М В, ну все як пише книжка. Ну, коротше, у мене сорок третій розмір, вони кажуть, дивіться, в нас тільки сорок другий. Я кажу, ну давайте я тоді на сайті подивлюся. Я ще курточки брав, тут акція два плюс два дорівнює три. Вони, дивіться, в Україні лише от в нас останні сорок два з половиною. Ну я думаю, ну що, скрипя зубами, пострижу ногті та й буду ходити. А я заходжу сьогодні в Києві в Пуму, а тут у них є сорок третій, розумієте? А ще й чек я не взяв.
Вона не дала.
Вона не дала. Вона каже, я вам скину електронний, але номера не брала, нічого не брала. І я таки думаю, зараз не знаю, чи мені поміняють, чи не поміняють. А?
Добре, добре, добре.
Да, зачекаємо, зачекаємо. Будемо зараз дивитись, чи поміняють, чи не поміняють.
Та неважливо, ми хочемо просто обміняти.
Просто ми дивилися, вони є у всіх,
Їх купа, звісно.
Так сказала, що сорок третього в Україні немає і швидше за все, що не буде, тому що це вже, ну,
у всіх магазинах приміщень.